Всім привіт! Це гараж на околиці, а це один з найочікуваніших мотоциклів, мабуть, останнього року Geon Scrambler 300. Чому так? Да тому що за 2400 доларів, всього за 2400 доларів ви отримуєте 300-кубовий двигун рідинного охолодження, у кого ще таке є. А до цього ж дуже-дуже непоганий зовнішній вигляд класичного скрамблера з просто офігенними спіцованими колесами, ну і новими дугами, непоганим вихлопом і все таке. Але, звичайно, якщо ви маєте,
Even when you feel low, you can still go.
офігенний двигун за такі маленькі грошики, то може щось все ж таки з цим мотоциклом не так?
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Ну, давайте в цьому огляді якраз і розберемося.
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
Тож, друзі, почнемо з технічних характеристик і такого невеликого огляду плюсів цього мотоцикла. По-перше, звичайно ж, як я й казав, це двигун 300 кубів на 20 з чимось, там 26-28 кінських сил. Я вам скажу, їде він набагато краще, ніж, наприклад, Pulsar 200, у якого там 23-24 кінські сили, але, ну і десь в рівень, скажімо, не але, а десь в рівень з моїм Suzuki DR 250 на 30 кінських сил. Ну і козирною картою цього двигуна є, звичайно, рідинне охолодження, яке дає йому можливість працювати довго на високих обертах, роблячи цей мотоцикл просто, дуже-дуже перспективним, скажімо, в місті. А що не робить його перспективним в місті, так це, мабуть, його резина. Колеса дуже-дуже красиві, спецовані, але резина така теж дуже агресивна, яка прям каже, що це скрамблер, це не просто якийсь міський мотоцикл, то в місті, мабуть, вона, особливо на великих швидкостях, трошки прибирає кількість зчеплення з трасою. І тому іноді на гальмуванні, хазяїн цього мотоциклу мені казав зразу, що він пару раз нормально так блокував колеса. А як ще не блокувати, якщо ви самі можете побачити, що резина дуже шипаста, дуже багато пробілів у зчепленні. Ну і тому, звичайно ж, мабуть, це 50% мінус зчеплення від звичайного дорожнього колеса. Але в свою чергу ця резина дає велику-велику перевагу на бездоріжжі. Чи так це чи ні, ми трошки пізніше побачимо, коли будемо робити тест-драйв цього мотоцикла. Ну і в продовження теми можна сказати, що гальм цьому мотоциклу вистачає за очі. Вага його не дуже велика, тому цих гальм просто достатньо. Заднє гальмо буде постійно казати: чувак, давай щось зробимо цікаве, я хочу заблокувати це колесо, давай там трошки юзом пограємо, поїздимо.
Тому <laughs> замість використання в блокі заднього гальма, якщо ви хочете дійсно загальмувати, краще використовувати гальмування двигуном. А переднє, в принципі, справляється непогано зі своєю роботою, якщо це не супер жаркий день, не супер слизька дорога, і ви їдете не 120 км на годину. А їхати 120 цей мотоцикл може. А дозволяє йому їхати 120 і навіть 130 км за годину шестиступінчата коробка передач. Але будьте уважні, після 110, мабуть, через резину, через взагалі, ну, такий форм-фактор мотоцикла, це ж скрамблер, після 120-110 їзда на мотоциклі, скажімо, більш схожа на боротьбу якусь, тому що все ж таки ідеальна швидкість цього мотоцикла десь до 100 км на годину. Ну і в завершення розповіді про силову частину цього мотоцикла не можна не сказати про вихлоп. Він тут, ну, просто прямоток прямоточний, він дуже голосний, виглядає це дуже непогано. У нашого мотоцикла немає вже оцієї накладочки, яка не дозволяє вашому <laughs> взутті поплавитися об трубу, але це один з мінусів цього мотоцикла, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Ну і якраз час завести його. Ключик у нас знаходиться збоку, завести його, щоб ви послухали цей вихлоп. Хо-хо! Коротше, щоб ви зрозуміли, вихлоп, ну, дуже-дуже голосний. Прямоток, прям прямоток. Я не знаю, мабуть, є якісь сайленсери, можна сюди вставити, бо десь на Ютубі ми бачили цей же ж мотоцикл з таким самим двигуном, але вихлоп був трошки-трошки тихіший. Тому не знаю. Для, ну, як знаєте, як продовження взагалі характеру цього мотоциклу, такий вихлоп буде гарним. Гарним, тому що він, ну, якби підкреслює його оцю молодіжність, там, взривний характер і все таке. Але, якщо чесно, <laughs> якщо довго їхати, то трошки підстрелює вуха. На вулиці плюс 35, тому ми продовжуємо шукати якийсь нормальний кадр, щоб було і нам не жарко, і вам красиво дивитися. Так, і далі. Після двигуна, звичайно, ми кажемо про загальний вигляд цього мотоцикла. Загальний вигляд більш-менш нормальний. Посадка на цьому мотоциклу дуже зручна. Руль широкий, дозволяє нормально керувати цим мотоциклом, не дивлячись на те, що переднє колесо таке трошки широкеньке, да? Ну, в принципі, через хвилину ви вже до цього звикаєте, і навіть в повороти класти з нормальним кутом можна. Посадка, ну, як на мене, у мене зріст 1,77 м, бачите, трошки нахилена вперед, щоб руки були не прямі, розслаблені, да, то треба трошки нахилитися. Сидіння, як так сказати, під мій зріст якраз добре ергономічне.
Ну, будемо казати своїми іменами, жопа поміщається якраз туди, де вона має бути, зверху таке трошки підвищення, і ви вперед-назад, в принципі, не їздите. Єдиний такий мінус, да, що, ну, знову ж таки, при моєму зрості я не можу нормально, отак от легко прям обняти бак двома ногами. Ця ножка трошки у мене в стороні і не доторкається до баку, а вона торкається прям оцієї частинки, де у нас написано Geon Scrambler оцієї. Тож, в цілому, посадка на цьому мотоциклі, вона ще, знову ж таки, підкреслює оцей агресивний, трошки басяцький вигляд цього мотоциклу. Ну, але так, що от сидіти на цьому мотоциклі, скажу зразу, мені подобається. Далі переходимо плавненько до мінусів. Тож, по мінусам ззовні дуже красивий мотоцикл, але вже в нього, як бачите, не вистачає декілька запчастин. Можете поставити на паузу і сказати, чого <laughs> зараз не вистачає. А тепер пауза закінчилась, давайте про це розкажу я. Ну, по-перше, як тільки цей мотоцикл приїхав до мене в гараж, перше, що ми побачили, що оці пульти, ну, по-перше, вони зроблені, що лівий, що правий, із найдешевшого пластика. Якщо у вас є якісь діти, племінники, молодші брати, і ви купуєте їм іграшки китайські, то оце якраз воно, найдешевший китайський пластик. І отак от, ну, типа, у використанні це прям відчувається, яке воно тугеньке. Чому я так кажу, що це, типа, найдешевше? Бо в мене є в гаражі ще китайський мотоцикл один, Lifan КПР, і там пластик, і робота з оцими всіми переключателями набагато більш якісна. Ну, це робити просто набагато приємніше. Навіть, блін, ну, приємніше, ніж на деяких японцях. Тут такого нема. Плюс другий момент, оці пульти, вони шаталися, бо, я ж кажу, це найдешевші китайські пульти, вони просто не підходили під цей руль. І щоб вони перестали шататися, хазяїн просто взяв, намотав на руль ізоленту і прикріпив ці пульти. До речі, цей <laughs> лайфхак, можна сказати, нам підказав Вадік з канала Engine Zone. Звичайно, хто ж як не він. Далі, другий мінус – це приборка. Я придбав на собі на китайський ендурік, у якого приборка була теж некрасива, отаку саму китайську приборку, тільки без надпису Geon, за 500 гривень. Це вона просто найдешевша ставиться на всі китайські мотоцикли. А чому так? От ви спитаєте, чому? Ну, фара передня теж, вона не супер дорога, але виглядає дуже красиво. Світить, ну, в принципі, так собі, світить і добре. І оцей задній фонарик. Теж він не із дорогих, на розетці коштує 420 гривень. Звідки ми це знаємо, спитаєте ви, тому що цей фонарик вже купувався. По-перше, що в нього злетіла це проводка, вона перепаювалася, а потім сам фонарик згорів, і оце хазяїн вже купив новий, і зараз він працює як треба. Так от, до чого це я? Це все дуже дешево, але я ж казав вам, що ви хочете, якщо у вас є мотоцикл за всього-навсього 2,5 тисячі доларів, гривень, за 2400 доларів, І у вас у ньому такий гарний з технологічної точки зору двигун з рідинним охолодженням, то що ви хочете від всіх інших запчастин? Звичайно, на них будуть трошки економити, щоб ви отримували максимальне задоволення від мотоциклу, їздячи на ньому з нормальним двигуном, але, ну, економлячи на отаких от дрібничках. Так, ну, пульти, все це трошки дешеве, дзеркала гарні, в них, я вже казав, нічого особливо не видно на великій швидкості, але це все, скажімо, просто цінова штука, вона наче працює нормально. Але є такі речі, які зламалися в цьому мотоциклу, і вони були дуже-дуже неприємні. Перше, коли цей мотоцикл куплявся, а куплявся він в Києві в одному з мотомагазинів, звичайно, рекламу чи антирекламу ми робити не будемо, бо не факт, що це їх проблема. Так от, цей мотоцикл з магазину не зміг виїхати зразу, і його годину настраювали карбюратор, щоб він звідти виїхав. Неприємно, але, ну, наче мотоцикл зараз працює, не глохне, щоб він не глох, холостий оберти накручені в десь, ну, під 2000 обертів, а не півтори, як мають бути на одноциліндровому такому двигуні. І далі найнеприємніше. Десь приблизно на тисячі кілометрів пробігу цього мотоциклу посипалися деякі речі. Перше, <clears throat> ага, це ми просто <laughs> ще так вийшло, що я їхав за своїм товаришем, хто володіє цим мотоциклом, і ми їдемо, і я кажу: чувак, в тебе відпав болт і попав мені прямо в ногу. А він каже: та ні, може, це типа я просто на щось наїхав. Приїжджаємо в гараж, і, як бачите, оцієї штучки немає, це тому, що один з болтів тут відкрутився і відпав. І ось, бачите, підплавлене. Оце якраз частинка оцього захисту. Вона, виходить, трошки наклонилася і отут підплавилася. І, як бачите, зараз її немає, бо вона некрасива, всі діла. І, ну, коротше, ці болти відкручуються. А від чого це відбувається? Від вібрації. Якщо крутити цей мотоцикл, ну, скажімо, в небеса, не знаю, обганяючи якийсь транспорт. Але ще не все. Далі, друге, що полетіло в цьому мотоциклі, це, <clears throat> як бачите, немає захисту. Захист тут додає якусь ще теж красоту цьому мотоциклу, але цей захист поламався прям по металу. Не те, що відкрутилися деякі болти, а цей захист зламався прям по металу.
Короче, утро настоящего мотоциклиста начинается вот так вот.
С разборки мотоцикла. Я нашел причину. Оказывается, у меня вот защита и вот эти вот были контакты, ну, приваренные, они, это ихняя болячка, вот эти вот места, у меня они оторвались, и получается вот эта вот часть билась об саму эту, и она вот создавала вот такой вот противный звук. Сейчас я ее сниму, снял уже. Эх, надо будет варить или приваривать ее как-то, эту защиту, или вот эти вот контакты приваривать, или без нее ездить, я не знаю, надо что-то думать. Вот такой вот прикол.
Приварювати його не було особливо сенсу, тому, ну, хазяїну сказали, що їздь просто без нього. Воно, ну, якби ніякої користі, крім візуального ефекту, немає, тому, ну, якби можна спокійно експлуатувати цей мотоцикл без захисту.
Мотоцикл, а просто сказка. Вот сегодня утром снял защиту, уже приехал сюда, уже вот эта херня болтается, оторвалась. Я не знаю, что с этим мотоциклом делать, хоть бери его и возвращай назад какой-то. Одни эмоции и приятные впечатления. Снял трубу, сейчас буду варить. Ну не я, а мне, наверное. Ну, кстати, вот так вот он без трубы смотрится, как электробайк. Короче, намотал я проволочку, потом я заехал в магазин, купил металлические стяжки, стянул стяжками, стянул здесь стяжками. Я думаю, сейчас доеду до СТО, и там мне его приварят. Как-то так.
І в той же день сталося ще дві халепи. Як бачите, болти кріплення мають бути тут зеленими, там, де ще, де ще, де ще. Ну, коротше, да? А цей болт, ця гаєчка, точніше, не зелена. А чому, як ви думаєте? Правильно, тому що вона теж відкрутилася і болт цей випав. Отак от буває, друзі. <laughs> Виявляєте, їдете, їдете, та у вас двигун десь пропав. <laughs> Це тому, що оці гаєчки відкручуються. Це при тому, що десь на 500 кілометрах ми оці всі кріплення обжали ще раз. Але, ну, вібрація від двигуна на деяких обертах така, що це все відкручується. Болт в магазині коштував 300 гривень. Ну, типа рідний. Це той магазин, в якому цей мотоцикл купувався. Тому, коли у мого товариша фонарь пошкодився, то він вже не став його купувати в магазині, а купив просто, ну, я ж кажу, там на розетці чи в якомусь іншому інтернет-магазині, в якому продаються запчастини на якісь звичайні китайські мотоцикли. Отак от. В принципі, остання, мабуть, запчастина, якої не вистачає на цьому мотоциклі, це сумочка для інструмента, яка була тут спереді, вона прикриває приборку, прикриває всі провода, ну і робить вигляд цього мотоцикла трошки більш цікавим. Але хазяїн її зняв, це через те, що їздити з нею було дуже важко, бо вона дуже дрібіжить. Хомутки, які кріпляться за Перо, вони дуже сильно на ньому дребіжать. Все, що знаходиться в сумці, сильно дребіжить. І він її зняв, але насправді каже, що десь тут ще все одно, як чи провода, чи ця приборка, при деяких обертах, при деякому рельєфі асфальту, воно все дуже дребіжить і трошки, трошки діє на нерви, але ну хоча б так вже більш якісно, хоча б вже пульти не дребіжать. Тобто це мотоцикл, насправді, коли ви його купуєте, треба ще трошки-трошки його не те, щоб підтюнити під себе, але просто або використовувати його ну дуже акуратно, бо, як казали в магазині цьому <laughs> хазяїну цього мотоцикла, він дуже ніжний, або після кожної покатушки, або хоча б раз в тиждень пропіджимати всі болти, ну і дивитися, чи не починає у вас десь отут вже тріщинка на кріпленні, тут, чи тут, чи в будь-якому іншому місці. От такий він. Такі от вони мінуси Geon Scrambler. Да, і ще один неприємний момент. Ну, це, не знаю, знову ж таки, це не стосується магазину, в якому ми купували у мотоцикла. У всіх от схожих місцях ржавчина.
Короче, вот снимаю швы, не знаю, передаст камера. Короче, тут все ржавое, вот внутри все ржавое. Посмотри на лапку. Лапка тоже ржавая. Вот это сейчас отвалится, и ты меня спрашиваешь, как ты ездишь. Ну вот тут так и езжу на ржавом мотоцикле полностью. Вот сейчас это тут отлетит, надо будет приваривать. Вот тут отлетело, вот отлетело тоже, блин. Ай.
Хто знає, скільки він їде. В магазині казали, що 2-3 місяці він їде десь морем в контейнерах. І тому оці от місця, які не якісно пофарбовані з заводу, покриваються ржавчинкою. Ну і що виходить, за невеличкі, відносно невеличкі гроші ви отримуєте класний мотоцикл, але з великою кількістю мінусів, яких насправді могло і не бути. Хто зна, може, у інших володарів Scrambler 300 є більш позитивні емоції. А ще позитивні емоції отримуються, коли ви їдете на цьому мотоциклі, і якраз в наступному відео ми спробуємо прокатитися на ньому і по бездоріжжю, і по київським дорогам. Тож не переключайтеся, наступне відео вийде вже дуже скоро. А поки що, пока, до зустрічі!